Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам всі рослинки в моїй колекції. Почнемо, як завжди, з лоджії. Тут знаходиться більшість моїх сукулентів. І найбільший кактус Джо на місці. Все у нього наче непогано, обережно поливаю, пару разів за рік оприскую, щоб змити пилюку. Але ще не квітнув, уявити не можу, якої величини може бути квітка. Далі кактуси поменше, в такому великому білому лотку. Ідеально підходить під горщики сім сантиметрів. На місці стола раніше був стелаж, але тепер він стоїть у спальні, далі покажу. А це горщик з різними пеньками та листочками, я вже його стригла пару разів. Гарно і швидко ростуть в торфяному субстраті. А це я опановую навичку композицій, спостерігаю, як різні сукуленти ростуть разом. Скільки та як часто треба поливати, де краще поставити композицію, щоб вона довше залишалась гарною. Загалом багато деталей треба врахувати, але воно того варте. Тепер глянемо, хто ж там на стелажі. Почнемо зверху. Отже, тут стоять сукуленти, яким прямі сонячні промені не потрібні. Це еуфорбія, гуернії та рипсаліс. Седуми тут поближче до вікна, щоб сонце все ж потрапляло і вони не витягались. Алоє то тут, то ставлю на підвіконня, коли є місце. І ноліна ховається від котів. А тут мій хавортієвий скарб. Щось в цьому році мене повернуло на хавортіях, але я вже заспокоїлась. Тепер буду спостерігати, як ростуть хавортії та милуватись їх незвичною красою. Ой, лоток криво стоїть після поливу. Хавортії дійсно дуже гарні, хоч і якихось рідкісних видів тут майже й немає. А тут трошки дублікатів на продаж. В інстаграмі в збережених сторіс ви можете переглянути актуальні рослинки і ціни. Тут лоток в основному складається з хавортій, що мені прислали на відпоювання, та деякі інші сукулентики по типу гастерій, витягнутих граптопеталумів. А тут хавортіопсиси, семпервівуми, які варто пересадити б. Дорстенія все квітне своїми дивними квіточками. А також вперше у мене заквітнув хавортіопсис.
А ось новенька світла гастерія. Далі трошки алоє. Я дещо попереставляла і дуже великі або високі алоє в іншому місці поставила, бо перекривають сусідні. Тут теж варто було б переставити, але щось пазли не складаються. Ну і поки я іншою стороною поставила вглиб для різноманіття. А це лоточок з літопсами, хавортіями з Болгарії на адаптації, так, трошки спойлери виходить, та сіянці алоє. До речі, деякі сіянці власного запилення планую продавати. Все буде в Інстаграм. Кактуси, мої неймовірні кактуси. Обожнюю кожного. А астрофітуми – це просто витвір мистецтва. Далі ще трошки композицій. З цього ракурсу не дуже виглядають, але це і не фінальний варіант. І тут трошки і сіянці, із колекції Катерини всілякі дітки. А ще ось привиті. І сіянці алоє, тільки помолодше. Поставила їх на підвіконня подивитись, наскільки зміниться колір. Далі на моїй саморобній поличці ростуть деякі сукулентики в круглих горщиках. Аденіум я оприскала флористіном, і він трошки поскидав листя, але, здається, нове листя вже краще випускає. Пахіподіум гарно вже вкорінився, і листочки нові ростуть, трошки розпушився, так би мовити. Але сам ріст не бачу. Каланхоє в землі набагато краще ростуть. Та й на підвіконні їм, здається, краще, ніж під лампою. Яскравий красень еоніум. Два види сенецио і еоніум ківі. Треба вже проливом всіх поливати, бо застиг еоніум не росте. І ось отак зазираємо, наближаємо, фокусуємось. І тепер можемо побачити гарних діток еоніума, що виросли на пеньку. А це декілька великих алоє, що я казала, переставила з поличок, разом з агавами. Так вийшло, тепер живуть разом. А це всілякі витягнуті кактуси, сіянці та дублікати. Я висадила у такі горщики, що надрукували на три де принтері. Горщики вийшли досить класними. Зручні, з піддончиком. Планую ще зробити різних розмірів, щоб в лотки поміщались. А це там ще еоніум Sunburst, кристатний та звичайний.
Переходимо на кухню. І тут на підвіконні трошки санс. Далі місце для котиків і ще трошки квіточок. Шефлера виявилась дуже простою та невибагливою рослинкою. Гарно росте, терпить мої пропуски поливів. Тіланції у мене ростуть дуже повільно, я думаю, їм мало світла і недостатньо вологості. Як тільки буде можливість переселити їх в кращі умови, то обов'язково це зроблю. Далі сансев'єрії побільше і монстера, яка, до речі, вже непогано наросла. Я її періодично обрізаю, вкорінюю та підсаджую та оплітаю навколо опори. Ось пагінець один уже тікає. Далі ідем і монстера велика. На жаль, поки місце їй світить тільки таке, бо біля стола вона там вже практично на столі, та й сонечко стало більш палючим, то їй там забагато сонця, вона постійно зморщена. А це дитяча, тут зовсім небагато квітів, ось різні епіпремнуми в такому довгому горщику, непентеси згори стоять. Відносно недавно їх перевалювала, то вони трошки в ріст пішли. І мої хої. Їх у мене небагато, це, власне, і всі. Ці ось вкорінюються, тому були трошки подалі, щоб сонце не потрапляло. А це спальня. І тут більшість декоративно-листяних, але і сукулентів теж багато. Фікуси прям всі тут, більше місця їм ніде нема. І ось другий стелаж з лоджії тепер тут, разом з ехеверіями, красулами та деякими іншими. Драцена відходить від пересадки. Антуріуми, що завжди квітнуть, та філодендрон Біркін. Красули, ехеверія, дроміскуси, деякі каланхої. І знову красули, ехеверії, <laughs> адроміскуси. Ехеверіям вже краще. Уже нові листочки не хворі, єдине, що світла їм тут малувато. З освітленням у мене так нічого і не вийшло, як я планувала зробити з лед-лампами, тому поки так. А це армія листочків фіалок, які вже вкорінились, буду повертати. Тут хлорофітуми, які вже час поливати, орхідеї та фіалочки.
Поличка з деревовидними красулами та поличка з сансев'єріями. Заміокулькасу вже трошки краще, але не відійшов ще повністю. Деревце фікуса Бенджаміна Golden Manic. Непогано нарощує листочки. А це фікус Бенджаміна Golden King. Все ніяк з обрізкою до них не виберусь, а вже й літо почалось. На столі ще трошки фікусів кава та алоказія. І мій великий-великий фікус Алі. Повернула його більш лисою стороною до вікна, щоб наростав. А це каучуконосні фікуси або фікуси еластика. Купила, до речі, таку поличку і виглядає вона класно, але ставити горщики поменше дуже незручно. А ось і все. Дякую за увагу. До зустрічі!